Всім привіт, слава Україні! Місто Кривий Ріг, народний депутат від правлячої партії Владлен Неклюдов. Владлен Неклюдов – це колишній прокурор, який запам'ятався, працюючи в прокуратурі, тим, що дуже класно співав пісні на дні народження у Віктора Пшонки. Потім він став народним депутатом від «Слуги народу». Зараз є членом правоохоронного комітету і дуже натхненно підтримує всі ті бредові псевдореформи, які <laughs> впроваджує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. А також він постійно допомагає відмазуватися міністру та його оточенню від всіляких корупційних скандалів. Ну а щоб віддячити Владлену Неклюдову, міністр легко призначає на ті чи інші посади в національній поліції близьких до Владлена людей. Неклюдов організував справжню баталію за крісло головного поліцейського Кривого Рогу. На цій посаді він бачить близьку до себе людину, це полковника поліції Віталія Романова. Це керівник поліції, який керував відділеннями, які обслуговують Металургійний та Саксаганський райони Кривого Рогу. І Неклюдову байдуже, що останні десять років там дуже сильно зміцнили такі наркоугрупування, як Краснобалівські, Мамедівські, Двадцятівські. Його це зовсім не засмучує. Його не засмучує той факт, що наркоточок в цих районах більше, ніж кав'ярень. Йому терміново потрібен свій карманний ручний начальник поліції. Він цього кандидата вже навіть возив на співбесіду до голови національної поліції Івана Виговського, а зараз штурмує міністра внутрішніх справ, щоб Романова призначили керівником поліції. Неклюдову начхати на те, що країна захльобується в крові та в корупції. Йому терміново потрібен свій керівник поліції. Ну, побачимо, чим ця вся історія закінчиться. На мою думку, міністр підтримає Неклюдова. Дякую за увагу.